Благодійний захід по збору коштів на бандеромобіль для Збройних сил України. Цими вихідними за підтримку одного із ресторанних закладів Чернівців пройшла низка заходів під назвою «Незламні». Вилучені кошти, із яких направлять на підтримку наших бійців. Подробиці дізнавалась знімальна група телеканалу Сі чотири.
Вулична їжа прямо з вогню, фотозона, буковинський фудкорт та патріотичний стендап. Саме так чернівчани мали можливість провести ці вихідні, поєднуючи приємне з корисним, адже відсоток з продажу перераховуватимуть для Збройних сил України.
Сьогодні у нас відбувається три дня благодійний, скажімо, благодійна торгівля на підтримку Зе Се У, на збір коштів на Бандеромобіль, а також двадцять відсотків від виручки буде направлено також на Зе Се У.
Крім того, на відвідувачів чекав флешмоб, дитяче свято та розіграш подарунків від організаторів. Оскільки воювати мають можливість далеко не всі, такі фестивалі – чудовий спосіб підтримати наших бійців.
Зараз ми вирішили трошки ближче до людей вийти, так як сім'я Гойра Груп від самого повномасштабного вторгнення Росії на Україну допомагає Зе Се У, а також годуємо від самих перших днів вимушено переселених людей. Так що ми стараємося підтримувати і всі йти до перемоги. Я рахую, що людям, по-перше, потрібно трошечки розслабитися, тому що ми всі зараз дуже збентежені, дуже знервовані. Їм потрібно трохи вийти до людей. І плюс це є, ми мусимо всі працювати, тому що, щоб утримати одного, навіть щоб утримати одного військовослужбового, нам потрібно якісь податки платити. Тому, а це тут робочі місця в нас, і плюс ще зараз ми це. Тоді я зразу зреагував, що да, класно, ми вийдемо, ми будемо бачити людей. Ну так, стараємося як можемо.
Меню на заході було особливе – буковинські страви, м'ясо та овочі просто з вогню під патріотичний музичний супровід.
У нас сьогодні є шашлики, люля-кебаб, шашлик курячий, реберця дуже смачні. І взагалі всі страви готуються з натуральних продуктів, в основному наші фермерські господарства, які біля нас знаходяться. І страви готуються з любов'ю, це саме головне.
Відвідувачі особливо відзначають благодійну мету заходу, адже це чудовий спосіб не лише відпочити, а й зробити добру справу та допомогти бійцям Зе Се У.
Напевно, багато людей думає, що це недоречно, але я вважаю, що потрібно продовжувати жити. Якщо є така можливість і тихо, спокійно, потрібно давати своїм дітям таке якісь почуття, що все продовжується, все добре, і я думаю, що все-таки доречно. Просто треба якось підтримувати наших хлопців там і продовжувати жити. Їм це буде давати більше сили, наснаги.
У мене дитина хотіла дуже вуличну їжу любить. <laughs> Він шукає кожного разу якісь такого плану заходи, щоб можна було на вулиці посидіти і скуштувати щось смачненьке. Чудово, звичайно. <laughs> Це найкраще, що ми можемо зробити, на мою думку, для Хоч щось <laughs> для наших захисників.
Головна мета низки заходів, що відбулась цих вихідних – зібрати кошти на бандеромобіль для З С У.
Наші зірки естради, вони також їздять з благодійними концертами, збирають кошти і якусь частину коштів відправляють, скажімо, плати, платять податки, а якусь частину коштів відправляють на З С У. І, звичайно, наші хлопці, які на передовій, ми всі їм вдячні, але, на мою думку, кожна людина повинна займатися тим, що вона вміє робити найкраще. Тому що, коли ти вмієш готувати, а голодний воїн – це не воїн, звичайно. Тому і стараємося так.
двадцять відсотків від вторгованих коштів за три дні благодійного заходу «Незламні» планують перерахувати Збройним силам України. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.